Зараз те. А, друзі, всім привіт! Це черговий подкаст від е, UGEN Academy. А з нами Катя. Катя, привіт.
Привіт-привіт усім!
А, та, ми сьогодні будемо говорити про а, що таке Т З і як потрібно його задавати дизайну, дизайнеру. А, Катя, скажи, що таке Т З а, і для чого воно взагалі потрібно?
Найважкіше. Це, мені здається, тема, яка наболіла у всіх, як у замовників, <laughs> так і у дизайнерів. Давайте розберемо з самого початку, що таке взагалі Т З. А, повна назва – це технічне завдання, якщо хто не знав. А, зазвичай це а, документ, який затверджується обома сторонами, на основі якого виконується сама робота. Ну, тобто у ньому максимально точно і детально описані вимоги до усіх компонентів та характеристик майбутнього продукту чи креативу. Це стосується як звичайних картинок, так і відео. А простішими словами, Т З або, ну, технічне завдання – це документ, у якому замовник повинен написати максимально точно, дуже важливо, точно, те, що хоче отримати від е, того ж дизайнера. <clears throat> Хоча, до речі, технічні завдання використовуються не лише дизайнерами, а й іншими спеціалістами, наприклад, ай ті якимсь спеціалістом. Якщо говорити у рамках дизайну, то до Т З можна додавати референси, якісь ідеї, можливо, описувати кольори, шрифти, та навіть вказувати посилання на якісь брендбуки.
Так, дякую, Катя. Ти вже трішки почала про це розповідати. А скажи детальніше про структуру, як це воно має виглядати, що воно має включати, а чого, наприклад, не має бути в Т З.
А це дуже точне запитання, яке, мені здається, цікавить кожного. А, <clears throat> над ним думають досить багато, і у кожної компанії чи дизайнера структура Т З трохи змінюється, залежно від уподобань та потреб кожного з них. А, тому що, ну, загального шаблону технічного завдання просто не існує. А, адже головна роль взагалі технічного завдання – це щоб було максимально легко і точно донести усі вимоги один одному. Типу, це розмова між двома е, людьми, суб'єктами, я не знаю, як хочете, можна назвати, е, тому що, ну, це може бути не одна людина, а якась компанія створює загалом команду якесь Т З до іншого відділу. А, я можу розказати, які пункти саме я можу точно відокремити, як мені було комфортно і комфортно моїм замовникам. З самого початку йде розділ з вступною інформацією. Рекомендую його додавати до кожного Т З, щоб було простіше в першу чергу дизайнеру.
А у цьому розділі можна виписати посилання на сайт компанії чи додаток, посилання на сторінки, там Instagram, Facebook, LinkedIn. Якмога більше інформації дасть можливість скоріше зрозуміти ваш дизайн, вашу задумку, ідею, креатив і так далі. Обов'язково вказати посилання на брендбук, а, чи вказати загальні акцентні або основні кольори, шрифт, якщо він у вас особливий, то вказати посилання на шрифти, тому що зазвичай, якщо є особливий шрифт, він завантажений на Google Диск компанії. А, посилання на папку з логотипами, якщо вони у вас є у багатьох кольорах, гамах і так далі, е, треба теж посилання на папку з ними. Якщо є окремий брендбук по роботі з логотипами, теж його потрібно обов'язково вказати. Далі вказати розмір бажаного фото чи відео, що теж треба вказати, типу, що саме ви хочете в результаті отримати. Наприклад, у вас Т З на декілька банерів чи відео, і ви пишете в кінці результат чотири дописи, чотири сторіс і так далі. А далі, якщо у вас є алгоритм назви файлів, що теж буває, це теж сюди піде у цю вступну інформацію, прям писати, що назва файлу, двокрапка, і за яким алгоритмом потрібно називати. А у підпункти, е, і підпункт, на що теж важливо звернути увагу. Рекомендую додавати посилання на власну папку, куди потрібно буде вигрузити результат, щоб всі файли були у вас в першу чергу, щоб пізніше не потрібно було зв'язуватись з дизайнером, або він може видалити ці файли, тому що вони йому не потрібні, а вам, можливо, потрібно буде лише фразу якусь виправити. Після вступної інформації можна переходити вже до деталей, конкретно до банерів чи відео. Прям таки писати пунктами відео один чи банер два, під, під, під цими пунктами прикріпити референс, вказати текст, який ви хочете там бачити, і якщо є важливі деталі чи коментарі. <clears throat> Можливо, якщо ви хочете, щоб а, там був якийсь мокап комп'ютеру і щось у цьому мокапі, це потрібно вказати. А, до речі, дедлайни теж можна вказати одразу у вступній інформації, щоб затвердити між обома сторонами всі часові рамки. А у мене були деякі замовники, які вказували у рамках дедлайну, що якщо виходиш за рамки дедлайну там на дві години, буде мінус якась сума <laughs> з виплатів, на три години якийсь мінус і так далі, і так далі. Це знову-таки до Т З потрібно відноситися дуже конкретно, тому що це як невеличкий договір між обома сторонами, щоб пізніше не було питань ні до дизайнера, ні до замовника. Ось.
Так, дякую, що так детально поділилися. Я одразу для себе зрозумів е, дуже багато речей, які я не роблю, і, відповідно, які помилки допускаю.
<laughs>
Скажи, з твого досвіду, які найчастіші помилки роблять люди, які дають дизайнеру своє перше Т З, А, ось, і що робити, щоб не допустити цих перших помилок?
Помилок дуже багато, я не один раз їх бачила і дуже багато пропрацьовувала їх з замовниками. Потрібно розуміти, що ваша задача донести дизайнеру, який кінцевий результат ви хочете отримати. А чим детальніше ви все опишете, тим менше часу ви витратите на правки вашого часу в першу чергу. А, і чим скоріше, і тим скоріше ви зможете скористуватися готовими фото та відео, тому що зазвичай вони там потрібні для реклами, це теж потрібен час для налаштування таргету і так далі, і так далі. Тому відноситися до халатно до створення Т З – це вже найбільша помилка, якої може допуститися людина. Що можна виділити ще, коли замовник не прикріплює посилання на сайт чи аккаунти, де можна було б зрозуміти чи взяти корпоративний дизайн. Тобто, коли дизайн, ну, коли замовник, можливо, хоче на результаті отримати більш брендовані картинки чи відео, але не прикріплює нічого з фірмового чи корпоративного стилю. Наприклад, у вас загалом аккаунт у білих чи світлих ніжних відтінках, але не вказавши аккаунти і брендбук, дизайнер зробить яскраву рекламу. Вона приверне увагу, але, можливо, не вашої цільової аудиторії. Це тому дуже важливо акцентувати на цьому увагу. А не вказувати розміри бажаних банерів – це теж груба помилка. Наприклад, вам потрібна обкладинка для Google Forms, а дизайнер <laughs> зробить квадратну чи прямокутну картинку для Фейсбуку. А, звісно, це можна буде переробити, але ви витратите час як дизайнера, так і ваш в цілому. І ще я б не сказала, що це прям помилка, але бажано просити дизайнера додавати або файл-ісходник, чи посилання на файл у фігмі. Наприклад, де ви зможете щось перевірити, переробити, чи узяти за основу для наступних дизайнів, можливо, якщо ви самі захочете його зробити, чи підете до іншого дизайнера, щоб це було швидше сам процес. А, звісно, це досить індивідуально, але більшість дизайнерів будуть не проти поділитися цими файлами, тому що вони їм за ненадобності. А це точно полегшить і пришвидшить сам процес адаптування усіх нових дизайнерів.
А, та, дякую, Катя. А, ось, думаю, така річ, з якою стикалися дуже багато тих людей, які здають, а, власне, Т З. А, в тебе немає розуміння, як це правильно описати, ти просто хочеш, щоб було красиво. Яким чином тоді, відповідно, дизайнеру і замовнику комунікувати? Яким чином, щоб оце від умовно, я хочу, щоб було все красиво, перейшло до якихось більш конкретних речей, які будуть а, зрозумілі як і замовнику, так і самому дизайнеру.
Це питання заслуговує на окремий підкаст, мені здається. Правки типу «хочеться більше драйву» чи більш красиву картинку е, ніяк не допомагає виправити цю картинку чи відео. Наприклад, <clears throat> ви загалом описали якусь е, картинку, типу текст, якісь основні елементи, які ви хочете бачити, але не досить конкретно, просто як ви це можете на початку. Звісно, до цього треба адаптуватися, це нормально. Але коли дизайнер вже зробив якийсь результат, типу перше відео, фото, щоб ви побачили, що він уявляє перед собою, коли бачить ваше Т З. А тепер ви бачите реально те, що ви описали у Т З. Тому не бачу причин, чому не можна написати по пунктах конкретно, що виправити, щоб вас задовольнив цей результат. Ну, наприклад, а, цитую деякі правки <laughs> моїх клієнтів. Першу анімацію повільніше зробити, і далі конкретно пишеться, щоб виходив текст до чотирьох секунд. Типу там, наприклад, був текст, який повільно з анімацією працював до двох секунд. Хочеться, щоб анімація була трохи довше, щоб вона була м'якша. Тут конкретно описано, до якої секунди, щоб воно протрималося, щоб це звернуло увагу і задовольнило результат клієнта. Чи, наприклад, слайд з фразою «розберемо», анімацію повільніше зробити. Типу конкретно, який слайд, який е, екран з анімації потрібно переробити. Тому що іноді пишуть просто якусь цифру анімації, але анімацій може бути досить багато, і щоб було конкретніше, написати, наприклад, якийсь ключовий елемент з цього відео. А, якщо приклад з картинкою брати, то по пунктах можна розібрати. Наприклад, перший пункт тут ім'я, прізвище зробити українською мовою, тому що є помилка. Чи другий пункт – більше затемнити фон, додати конкретну тінь під текст, невелику. Типу, конкретно пишуть, що б хотілося б зробити. Чи, наприклад, правка слово «розберемо» залити білим кольором, щоб не сильно зливалося з фоном. <clears throat> Конкретно акцентувати увагу, навіщо це робити. Якщо, наприклад, це вже було багато правок, то краще зрозуміти, дати дизайнеру зрозуміти, навіщо він це робить. І конкретно сказати, що б хотілося б виправити. А, у будь-якій розмові з людиною, не тільки в технічному завданні, важливо не ходити кругами, а точно давати рекомендації чи вимоги. Тому досить важливо це проговорювати, прописувати а, і так далі.
А, а, тобто, умовно, ми відходимо від того, що це красиво або не красиво, переходимо до того, що отут поправте, отут можна зробити так, отут можна зробити так. Тобто, а взагалі, стосовно правок, наскільки а, м, їх може бути багато, чи взагалі а, можна там, не знаю, на якихось етапах правити більше, на етах, на, на якихось етапах правити менше?
Звісно.
Взагалі, для дизайнера а, окей, що там, а, там, не знаю, десять правок а, постійно, чи це означає, що просто а, замовник не знає, що він хоче? Яким чином от цей момент ще?
До речі, це теж дуже важливо. Потрібно, щоб замовник розумів, якого результату він хоче добитися. Просто красива картинка не буде м- привертати увагу. Якщо це потрібно вам для реклами, чи ну, реклами зазвичай для знаходження якихось клієнтів для свого бізнесу, <clears throat> важливо давати м- конкретний посил, ідею, яку потрібно якраз показати дизайнеру. А мені здається, що у цьому випадку замовникам потрібно акцентувати увагу не на особисті переконання по типу «Ой, я не люблю е, голубий колір, давай зробимо чорний чи червоний. О, давай на жовтому червоним шрифтом написимо, напишемо, це точно буде ярко». Ні. Дизайнер – це людина, яка в першу чергу була найнята вами, щоб зробити картинку е, правильною, ідеальною для конкретної задачі. Е, Клієнту важливо е, виділити конкретну думку, яку він хоче бачити, щоб ця думка привертала там увагу, посил, передавала ідею. Задача дизайнера – це доробити так, щоб це передавало ідею візуально. А якщо це, ну, просто зазвичай такі правки по типу чорним, ні, червоним <laughs> кольором на жовтому фоні дають початківці, це нормально. Потрібно не критично до себе відноситися, просто простіше слухати, дуже важливо слухати дизайнера, тому що він поганого точно не захоче вам зробити. А, зазвичай, якщо це <laughs> нормальний дизайнер. А, але загалом технічне завдання – це саме лише каркас, на якому буде будуватися дизайн. Ось.
Так, дякую, Катя.
А, мені здається, що ми обговорили досить багато.
Так, а,
Я б хотіла би трохи е, зробити висновок, головні правила, щоб це було трохи зрозуміліше.
давай, справді, я якраз хотів тебе про це запитати.
Правда? Круто.
А ми проговорили, що таке технічне завдання і навіщо його створюють. І тут головна думка, головний посил потрібно запам'ятати, виписати собі, що технічне завдання не тільки полегшує роботу дизайнера, а й економить ваш час, час в першу чергу. А час – це найбільш важливий ресурс у нашому житті. Загалом проговорили якусь, ну, структуру технічного завдання і, до речі, пропоную одразу зробити кожному документ-шаблон з хоча б вступною інформацією, тому що зазвичай вона не змінюється ні у кого, якщо тільки ви не агенція <laughs> з таргету, де потрібно постійно міняти якусь інформацію про клієнтів. Але зазвичай більша частина вступного розділу завжди буде одна і та ж, типу брендбук, посилання на сторінки а, і так далі. І вам потрібно буде змінювати лише розмір чи і конкретно які формати, типу фото, картинки вам потрібні. Ми навіть проговорили помилки деякі, а я сподіваюся, що ви не будете <laughs> їх допускатись. А, і найважливіше – це правильно давати фідбек дизайнеру. А, до речі, хочу поділитися лайфхаком від мене. А, можна запропонувати дизайнеру залити усі, наприклад, якщо це картинки, на Google документ, де ви зможете виписати і коментувати одразу всі картинки, бачити загалом усю гаму, виписати, наприклад, коментарі до всіх картинок, а потім до кожної окремо, якщо це, наприклад, потрібно змінити розположення шрифту, наприклад, зробити його не обтіканням зліва, а посередині і так далі, і так далі. Це облегчить вашу роботу, тому що ви будете контролювати та бачити усі правки, скільки ви їх зробили, навіщо і так далі, щоб не повертатися до самих перших правок, типу, як це було з самого початку. І це а, облегчить роботу, переписку з дизайнером, клієнтом, це не буде вам засоряти увесь Телеграм чи якийсь інший месенджер. На цьому загалом, мені здається, найважливіше.
А, так, дякую, Катя. А, завдяки тобі я дуже багато чого цікавого дізнався про Т З. Надіюся, слухачі наші теж про це дізналися. Дуже тобі дякую за цю розмову і всім, хто слухає, до зустрічі на наших наступних подкастах. Бережіть себе, всього хорошого.
Всім дякую. Дякую.